Пане Олексію, вітаю наживо вас в ефірі марафону. Я сподіваюся, що ви так само, як і ми, уважно слухали виступ президента Байдена. І ось він сказав таку фразу, що президент Путін вже втратив силу. Якщо ви дивилися і виступ президента Путіна сьогодні перед своїми федеральними зборами, то чи почули ви щось нове, чи, чи побачили ви людину, яка втратила силу?
Вітаю вільних людей в вільній країні. Перш за все, я можу сказати, я дуже уважно е, слухав виступ пана Байдена, от, який щойно закінчився. Можу сказати слова подяки американському народу, що вони підтримали нас. Це вже ключова річ після вчорашнього відвідання Києва, столиці нашої вільної країни. Зворотнього шляху не буде, перемога буде за нами. Ті п'ятдесят чотири країни, які входять на сьогоднішній день в велику групу підтримки нашої країни, от, зроблять все можливе і навіть неможливе для того, щоб перемога була на нашому боці. Те, що стосується виступу президента Росії, от, сучасного Гітлера на прізвище Путін, от, звичайно, в апараті Ради нацбезпеки і оборони у нас робота така – аналізувати все, що відбувається от, в світі, от, безпосередньо, що відбувається у нашого ворога. От, я можу сказати, що це був самий гірший виступ президента Росії за всі двадцять років. Якщо ви подивитесь на ті обличчя, які там були в залі, якщо ви подивитесь, як, яка була реакція от, на ті процеси, от, які наголошував Путін, навіть дивіться, як зараз плескає Медведєв, то й такої спритності, як була раніше, що стрибали от, по п'ять-сім хвилин, робили оплески, такого вже немає, більш того, такого не буде. Люди, які сидять в залі, вони є співучасниками цього процесу. От. Шкода, що вони прийняли таке рішення, шкода, шкода, що вони підтримують свого диктатора. От. Зараз Росія розглядає новий план. Ви звернули увагу, що він зараз вже не каже за захоплення нашої країни, хоча плани їх не змінилися. Він в своїй промові сказав тільки про Донецьку, Луганську область. От, незважаючи на те, що там зрадники, колаборанти були присутні, Сальдо і решта мерзотників, які будуть відповідати по наших законах. От, вони на сьогоднішній день зменшують для себе всі свої бажання, і зараз у них в, на меті план Б. Він полягає в наступному: от, підписання будь-яких переговорних позицій з нашої країни для того, щоб ми поступилися частиною наших земель, от, на нібито мир. От. Це є абсолютно для нас неприпустимі речі, і ті люди, які займаються на території нашої країни, зараз дуже багато скрилося консервів, от, які тут сиділи, чекали, коли ж можна буде починати ті наративи, починати вкидати в наше суспільство, що треба домовлятися, тому що люди гинуть тощо. Майте на увазі, що це ні до чого доброго не приведе. Більш того, я хочу до них всіх нагадати, що те, що стосується цих взагалі наративів, бажання, скажімо так, приймати участь в цих речах, вона буде каратися згідно нашого законодавства. От, і це посягання на наш конституційний лад, це саме велике, скажімо так, от, е, покарання, яке може отримати ті люди, які сьогодні мріють почати опять перемовини з Росією, от, входити в перемовний процес і про щось розмовляти для того, щоб ми втратили частину своєї території. Це є абсолютно неприпустимим. У нас є Конституція, в Конституції чітко визначена от, межі нашої країни. Якщо хтось вважає, що їх треба змінити, спочатку треба поміняти нашу Конституцію. Я не знаю, що в нашій країні є люди, які дозволять це зробити.
Е, Тим не менше, у його промові прозвучала одна, як на мене, єдина нова річ, яку я там особисто почув. Це те, що Росія призупиняє дію договору з Вашингтоном про стратегічні наступальні озброєння. І вже в Сполучених Штатах на це відреагували. Державний секретар США Ентоні Блінкен назвав це рішення глибоко прикрим і безвідповідальним. Як ви вважаєте, це бравада?
Я звертаю увагу, що Російська Федерація давно вийшла з міжнародного права. Ви знаєте, що в них прийнято законодавство, яке дозволяє внутрішньому законодавству Російської Федерації мати домінантну.
Так, пане Олексію, чи, чи чуємо ми вас, чи, чи ви нас чуєте? Бачу, що маємо проблеми з зв'язком. Зараз е, так, за... відновили зв'язок. Пане Олексію, продовжіть, будь ласка.
Я вас чую. От я хочу нагадати, що Російська Федерація вже до цього не мала ніяких, скажімо так, стосунків з світовою спільнотою. Вони прийняли законодавством своє рішення, що внутрішнє законодавство стоїть над міжнародним законодавством. Тому те рішення, яке вони на сьогоднішній день прийняли, вони це для, для, для світу не має бути несподіванки. От це звичайна річ. Крім того, ви знаєте, що вони ще раз лякали своєю вялою дубинкою, скажімо так, весь світ сьогодні ядерною, що вони будуть проводити найближчим часом навчання тощо. Це, на це взагалі не треба, скажімо так, звертати увагу, тому що це агонія, агонія путінського фашистського режиму. Вони можуть виходити звідки завгодно, але вони є приречені.
Більш того, вони є приречені на фрагментацію, і це не наша провина. Вони таку фрагментацію, активну частину почали двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Я хотів звернути увагу, зараз дуже багато є наративів від, і журналісти, і багато інших кажуть про річницю вторгнення. Абсолютно недоречно.
Знову маємо, знову маємо проблеми з зв'язком. Зараз намагаємося оператив, оперативно відновити зв'язок. Нагадаю, що наживо в нашому ефірі секретар Ради національної безпеки та оборони України Олексій Данілов. Зв'язок відновлено. Пане Олексію, продовжіть, будь ласка.
Ми маємо з вами говорити про річницю великого спротиву, великої країни, великих громадян тим терористам, які вдерлися на нашу територію. Саме про це ми маємо говорити, тому що завдяки нам от, стоїть Європа, стоїть весь світ. Я звертаю увагу, коли перший раз двадцять шостого березня минулому році Байден відвідував Польщу, от, якраз у цей місяць він був визначальним, коли ми фактично сам на сам з агресором, сам на сам з цією мерзотою от, виборювали незалежність не тільки свою, а незалежність всієї Європи, цивілізованого світу. Сьогодні нам набагато легше, тому що багато країн стали зараз поруч з нами, за що їм велика дяка. Ніколи не треба лякатися от, якихось е, речей, от, які, якщо ви є праві. От, право на нашому боці, правда на нашому боці, ми обов'язково переможемо, і всі ці лякалки Путіна, от, воно, воно як точно їм вже не допоможе.
Тим не менше, вони наступають, і минулого тижня ви сказали в марафоні, у росіян з великим наступом великі проблеми. Що змінилося за тиждень?
Справа в тому, що словосполучення «велике», як вони хотіли, воно згасло. От, великого наступу, як вони собі планували, він вже по їх е, е, задуму триває восьмий-десятий день. Ніяких успіхів у них немає. Сьогодні є п'ять напрямків, на яких вони мають спробу атакувати, але наші бійці, наші Збройні сили, представники всього сектору безпеки і оборони мужньо боронять нашу країну. От так складно. Сьогодні на засіданні Ставки Верховного командуючого під головуванням президента нашої країни ми це питання проговорювали. Ми його проговорюємо щонайменше двічі-тричі на тиждень зараз перед оціми е, подіями двадцять четвертого лютого. Президент майже щодня збирає ставку Верховного командуючого. От розуміємо, що відбувається. Відсіч буде обов'язково надана цьому агресору. Шансів перемогти у них нуль.
Ну і ще кілька слів, власне, про відсіч. Ви знаєте, президент Байден вчора був в Києві, про це не, не говорив прямо, про, я маю на увазі контрнаступ Збройних сил України. Сьогодні в Варшаві також не сказав, але тим не менше різні видання, скажімо, якісь протилежні думки висловлюють. Скажімо, видання «Політико» вчора опублікувало, що посилаючись на свої джерела в Пентагоні, що Україні не варто зволікати з контрнаступом. І тут же Нью-Йорк Таймс пише, що Україну не треба підштовхувати до наступу. От як ви вважаєте, якщо перекласти з дипломатичної мови на людську, що це означає?
Я можу сказати наступним чином. Наступ буде е, відбуватися тоді, коли на ставки Верховного командуючого нашої країни, президента нашої країни, буде прийнято відповідне рішення по е, тих е, матеріалах, які будуть зроблені доповіді наших військових, нашої розвідки, всіх представників сектора безпеки і оборони. От, і рішення, коли робити наступ на тому чи іншому напрямку, буде приймати ставка Верховного командуючого нашої країни, президента нашої країни. Саме так вирішується в державній справі в нашій країні.
І ми про це обов'язково повідомимо. Дякую за інтерв'ю. Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони України, наживо в марафоні «Єдині новини».